Дитини, то яка різниця, коли це станеться?
Я всіх почула. До свідка є запитання?
Немає.
Немає. Дякую, будь ласка, присядьте.
Це я неадекватна? Це ти псих.
Сюди можна зайти ворогами, а вийти
А ви кохаєте?
Звісно.
Так, кохаю.
знову нареченими. Можна зайти постраждалим,
Що треба мати в голові, щоб спалити свою дружину?
а вийти вбивцею. Тут дізнаєшся справжню ціну друзям.
Постійно не просихала, та вона і зараз п'є.
Ах ти ж сволота, що ти верзеш? Та скільки вона тобі заплатила за це?
А несподіваний свідок може врятувати від багаторічного ув'язнення.
Я брехала.
Ви збиралися продати цю дитину.
Добре, якби хоч в якусь сім'ю, а якби її взагалі на органи продали.
Місце, де змінюються долі.
Іменем України. Оголошується рішення суду.
Щодня дві програми «Судові справи», а одразу за ними два засідання сімейного суду. Двічі на день на К два.
Джад, принеси чаю.
Ця жінка сіла тобі на голову. Подивимось, яка буде друга Саїдова дружина.
Ти про що?
Той самий легендарний серіал «Клон».
Перший раз ти одружився не дуже вдало.
Але мені не потрібна друга дружина.
Як ти можеш це стверджувати, якщо навіть не бачив дівчини?
Найвідоміший з усіх бразильських.
Саїд красень. Він тобі сподобався? Дуже. Знімай хустку і танцюй.
Апетит з'являється під час трапези, а бажання володіти виникає під час споглядання.
Саїд розлучиться з Джад і належатиме лише тобі.
Джад дочекається, що Аллах розіб'є її щастя, як скло.
«Клон».
Я не запідозрив, що це пастка.
О вісімнадцятій тридцять одразу по дві серії на К два.
Треба було його, сука, топити.
Мова йде про ваше життя.
Це вже край.
Поможіть, будь ласка.
Нове життя починається тут.
Обніми, побудь зі мною, почуй мене.
Стосується кожного. Програма, що змінює життя.
Щодня о двадцятій на К два.
Нам, будь ласка, пане розпоряднику.